45-річна Олена залишилася в окупованому Херсоні. Її діти навесні виїхали на підконтрольну Україні територію. А сама жінка цього зробити не може, доглядає батьків і старенького дідуся, в якого кілька тижнів тому стався інсульт. Його відвезли до міського спеціалізованого центру. Нестача лікарів і медикаментів відчувалася одразу, розказує Олена, але останні 3 дні у відділенні майже немає лікарів.
Спочатку все було нібито нормально, але після того, як у Херсоні окупанти оголосили про евакуацію, наступного дня лікарка, яка займалась лікуванням дідуся, виїхала. По відчуттям, вона тут така не одна. Що буде далі, невідомо. Добре, що дідусю стало трохи краще і його стан стабілізувався, але хто продовжить лікування, наразі невідомо.
Лікарів дійсно не вистачає, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Багато з них виїхали через тиск російських окупантів на підконтрольну Україні територію.
Там дуже великі зараз проблеми от з лікарями, їх відсутність, там з анестезіологами взагалі біда. Зараз от під цю хвилю там абсолютно більшість ніхто не збирається виїжджати з наших лікарів, наскільки мені відомо.
Всі три міські лікарні працюють, медична допомога надається і в поліклініках, і стаціонарах, говорить начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Виїхало всього 5 лікарів із сім'ями, стаціонар працює. Вивезли лікарів та вчителів, яких завозили. Тобто це не наші, ті, які завозили саме окупаційна влада. Наші лікарі, більшість вся працює.
За словами лікаря-ендокринолога Максима Овчара, який в липні виїхав з Херсона, не працює міський кардіологічний диспансер та нібито евакуювали залізничну обласну лікарню.
Щодо обласної лікарні, де я працюю, там від так званого міністра Ільмієва поступила інформація про те, щоб збирали списки на евакуацію медичного персоналу нашого українського, тому що російські лікарі, вони з правобережжя виїхали ще минулого місяця. Зрозуміло, що добровільно примусово оформляється, чи будуть когось силоміць вивозити, я вам не скажу.
Аналогічна ситуація була і в Маріуполі, говорить Максим Овчар. Вивозять не лише медичний персонал, а й обладнання. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.